Так, колектив, всім привіт. Хочу зараз. Погодка у нас знову тумани, дощі. Неприємно, коротше. Ось, але е, листя, там он горіх, де це він? Вон там. <laughs> Зараз підійду ближче до нього. Хочу я його зрізати, так як і казав. Один горіх і інший. Залишиться лише один, в мене три. Ось. Тому два я зріжу, так як вони, ну, погано обираються, якби тверді, погані горіхи з них. І хочу показати, я давно вже казав, все ніяк не виходило ось ця міні-пилочка Лідер, маленька ця, акумуляторна. Як же ж вона, ну, ріже, да? І зараз ми якби подивимося вже з подовжувачем ось цим, тому що ніяк якби не, ну, не міг зібратися я, щоб щось таке різати. А це, вона то там мені не потрібна з подовжувачем, да? Тому що, ну, його просто якби зрізати під корінь, да і все. Але щоб показати, як воно ріже, то там декілька гіляк якби на висоті е, покажу, як воно ріже. Ну і сам горіх, можливо, там він не дуже й грубий, але ну, не хочу я її якби мучити. Ну, побачимо, що ми там нею поріжемо. Познімати мене нема кому, тому, як завжди, штативом <laughs> буду пробувати. Тому пішліть, покажу горіха, чим будемо різати ось цього подовжувача. Коротше, кому цікаво, то дивимося. Так, ось такий горішок. Він то й не дуже великий, але листя вже опало, і так як він мені не потрібний, то я його буду, ну, спилювати. Да? Ось. Ну, з самого низу, звісно, ні. Я взяв рулетку, заміряємо, напевно, цю гіляку. Ну, так я його обріжу, щоб і не дуже пилку нагружати. Ну, коротше, подивимось. Ось ця пилочка. Лідер, да? Ось, і ось такий подовжувач до неї телескопічний. Ось, тому сюди знімається акумулятор, ставиться вниз. Тут кнопка, а зверху надівається сама пилочка вже. Ну, коротше, отака система. Тому, не знаю, зараз нам поставлю телефон, а якось я не знаю як, але постараюся якісь там зверху гілячки позрізати, щоб було хоч плюс-мінус наглядно, наглядно видно, що і до чого. Тому пробуємо, поїхали. Так, ну зібрав ось таку. Зараз трішки, ой, де тут підкачаємо, щоб змастився ланцюг.
Так. І ось тут, щоб було увімкнено, тому що перші рази я не вмикав і думаю, чого ж воно не робить. Ця кнопочка повинна бути увімкнена. Тому попробуємо. Зараз заміряємо загальну довжину. Виходить два двадцять. Ще плюс зріст людини, ну, витягнуті руки. Ну, рахуйте, скільки можна. Це максимально розкладено. Скільки можна якби достати. два двадцять. Сама штанга розкладена. Ну, від ручки до шини.
Так, ну я надіюсь, там було видно, затягувати не будемо, так як вершки мені знімати не потрібно, підемо різати вже якби знизу. Ось тому така штука досить непогана. Ось тут можна е, регулювати, де це воно є. Наприклад, натискаємо, змінюється положення. Ось так, ось так, ось так воно фіксується. Ось. Тому штука класна, де не потрібно драбинки ніякої, щось достати землі, то в принципі можна. Ось тому тепер ріжемо без неї. Так, коли, звісно, тримаєш її просто ось так у руці, то набагато зручніше. Бо коли на висоті на ось цьому подовжувачі, то нею трішки ось так буває, поки вона зачепиться, якби трусе. Ну, але тому відріжемо зараз ось цю грубеньку і заміряємо, який в неї діаметр. Так, ну що я можу сказати, ріже. Ріже досить бодро. Ось діаметр, да? дванадцять, видно? дванадцять. І досить. Ну да, воно якби, ну, свіже, сире. Ось. Ось ця буде ще грубша. Зараз її, напевно, зріжемо.
Так, ну що, видно? А ну, поміряємо тут. п'ятнадцять, видно? п'ятнадцять. І також якби без, без питань. Тому, я думаю, для дому річ класна. Ну, продовжую.
Чи повністю заряджена була, я не показав. Ось. Перед цим повністю зарядив, так само повністю заряджена. Горіх, можна сказати, зрізаний. Ось. Ну, те грубе я вже не буду, лишу або для мережевої пили, або для бензу. Не буду цю мучити. Ось. Таке не втримався. Ще ось цю верхушку спиляв. Пилка чи пилочка. Доволі класно. Зараз тепер ще пороз... ну, на дрібніші повідділяю, які там є гілячки. Подивимось, наскільки вистачить заряду.
Ось такий об'єм робіт виконала одна маленька пилочка і тільки одна поділка від заряду якби втікла. Ось, можна ще різати і різати. Тому які тонші порубаю сокиркою, які грубші, також нею можна якби вже на колодочки і в котел. Тому, а це або бензо, або електро цією мережевою. Також ж я купив джі ті ем, але ще так нею нічого і не різав. Ось. Тому, я надіюсь, там було видно, тому що з штативу не знаю, що там я назнімав, вже потім <laughs> подивлюся. Тому чубчик мокрий, значить щось робив. <laughs> Так що не знаю, як зміг, так показав, давно обіцяв, тому що там і в коментарях запитували, так я швиденький огляд якби пилки показав, а в роботі так би і не, не було можливості. Ось, але надіюсь, було видно і зрозуміло кожному, чи вона потрібна саме вам, чи ні. Я, наприклад, задоволений, що цим подовжувачем, ось десь щось треба не на великій висоті, то його під'єднав собі і, і підрізав. Ще хочу купити е- акумуляторного сікатора. Вже як є цей подовжувач, ну це десь, можливо, до весни, якщо вийде, то, то це такі плани. Ось. А так, пилочкою задоволений, подовжувачем задоволений. Як ріже, ви бачили, да, воно якби ну, свіже, сире. Ну, але для садка взагалі отака штука. Легенька, мощненька, ріже бодро. Періодично цим праймером підкачав, цеп змастюється, що ще треба. Як на мене, як на мене, класно. Тому я тут розрібаюсь далі вже без відео, тут нічого такого. Основу, я думаю, я показав, ви побачили. Тому робіть висновки, треба воно вам не тре. Можете підтримати мене вподобайкою. Ну і пишіть коменти. Всім до нових відео, всім пока.